Жага до слави на межі здорового глузду або навіть геть за межею. Божевільний стрибун, щоб довести, що він таки вміє високо підскакувати, перестрибнув автівку, яка рухалася прямісінько на нього. Допомогла, допомагала відчайдуху його ж подруга. Саме вона й сиділа за кермом і тисла на педаль газу, розігнавши машину до сімдесяти кілометрів за годину. У підсумку розбите лобове скло та шок у кермувальниці і просто божевільна радість трюкача, який замість моменту тріумфу мав усі підстави зафільмувати власну смерть. Одинадцяте число у червні добігає свого логічного завершення, і про його найяскравіші прояви саме зараз стартує розповідь на телеканалі два плюс два. Добрий вечір, це наші новини. Щоб Ататюрку затишно було. Турецький спецзагін гумовими кулями та газом зачистив Таксим від протестувальників. Кохання, зітхання, епізод наступний із прокльонами, погрозами та пострілами. На Київщині жінку два кавалери не поділили. Китайці придивляються до бізона. Українського найбільшу та найстрімкішу у світі бойову амфібію нині випустили на волю. Будують її українці, купуватимуть для Піднебесної. Газом, водою та гумовими кулями турецькі спецпризначенці сьогодні вранці буквально за лічені хвилини звільнили площу Таксим у центрі Стамбула від протестувальників. На світанку територію, яку мітингарі контролювали дванадцять діб поспіль, зайняли сотні озброєних поліцейських. Офіційно, аби зняти протестні плакати з пам'ятника Ататюрку. Принаймні так стверджує стамбульська мерія. За словами губернатора, демонстрантів і пальцем ніхто чіпати не збирався. А в тому, що спецзагін застосував сльозогінний газ та водомети, винні начебто самі бунтівники, які чинили відчайдушний спротив. Вони першими почали кидати у поліцейських петарди, каміння та пляшки. У відповідь правоохоронці змушені були застосувати силу. Тим часом українське ем зе ес закликає наших співгромадян, які нині перебувають у Туреччині, утриматись від прогулянок центром Стамбула. У курортних регіонах, за словами дипломатів, ситуація спокійна і транспортна інфраструктура країни працює у звичному режимі. Сімейні цінності на Сумщині чоловік організував розбійний напад на власну ж родину. Рідну матір замовив побити, а відчима замордувати. І все через те, що сам увесь час без роботи вештався, а мати з чоловіком всяку таку копійчину таки мали і дві старі машини у дворі тримали. Поки четверо у масках грабували та вбивали, синочок лише попід вікнами ходив та зловтішався. Бо жили старі, як він заявив слідчим, якось не за поняттями. Більше деталей від Оксани Солодовник.
Он шахтер, всю жизнь в шахте проработал, он инвалид же.
Пані Людмила щойно поховала чоловіка. Нині картає себе, що сама ж і відчинила двері нападникам.
Я ж выходить же, вот так только дверь открывать, и сразу получила удар в зубы. Он же рот закнул, говорю, я сейчас зубами подавлюсь, дайте хоть выплюну.
Облич нападників не бачила, ті були в масках, а їй відразу вдягли на голову наволочку.
Вот так вот они мне накинули и сказали, не открывать, сиди.
Вимагали гроші, банківські картки. Руки та ноги нападники зв'язали занавіскою, рот заліпили скотчем. Коли жінка визирнула у вікно, вжахнулася.
И увидела своего сына, что он там ходит. Он ходил без маски, те все были в масках. Я его после этого не смогу простить. Я, я теперь его сама боюсь.
Звільнившись від пут, жінка викликала міліцію та швидку. Утім, її чоловіка врятувати вже не вдалося.
Ориентировочная причина смерти – это открытая черепно-мозговая травма. Ну и, судя по показаниям подозреваемых, удар был нанесен металлической частью кувалды.
Усіх чотирьох зловмисників затримали. На слідчому експерименті вони докладно розповіли, що накоїли. Троє затриманих – жителі села Руднєве. Кілька років тому вони вже фігурували у так званій справі руднівського попа-педофіла. Але тоді ще неповнолітні виступали потерпілими та свідками розпусних дій священнослужителя. Що за п'ять років вони перетворяться вже на підозрюваних у вбивстві, не випадковість, вважають селяни.
Их давно уже тюрьма ждет.
Да прибивали же к священнику. Голодный, холодный. Если человек голодный, мне кажется, он зверь. Честное слово, хуже зверя.
Они сами по себе росли, они куска хлеба никогда не видели. Да какие они будут? Они и будут жестокие такие.
Зі свідчень затриманих, смертельного удару чоловікові завдав саме його тридцятичотирирічний пасинок, що вже двічі відсидів у тюрмі.
Сын завидовал потерпевшему. Значит, потерпевший имел более-менее нормальный достаток материальный, получал хорошую пенсию. Вот. Ну, его этот факт как бы так раздражал. Он постоянно говорил, что э, отец живет не по понятиям.
Метою нападників були два автомобілі, які вони викрали з подвір'я пенсіонерів. Накатавшись, розбиті машини покинули на дорозі. За розбійний напад, угон та вбивство чотирьом затриманим загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Сумщина, новини два плюс два.
Не більше одного відсотка. Їх самих в Україні трохи менше, ніж тих, хто їм довіряє. Мова про довіру нації до, вибачте за пафос, правоохоронного державного інституту як явища. Соціологи попитали українців і кажуть, що поміж сорока семи мільйонів нас із вами міліції довіряє не більше, ніж чотириста сімдесят тисяч людей, а правоохоронців в Україні тисяч триста п'ятдесят. От і виходить, що окрім постових зі слідчими та їхніх дружин, більше в Україні, знову-таки, вибачте, ментам не вірить ніхто. Щоправда, у самих міліціонерів і арифметика, і соціологію свої власні.
Він має бути сильним, добрим, струнким та захищати нас від поганців. Усе як у дитячому віршику про дядю Стьопу. З деякого часу Афанасій у казки не вірить. Він звернувся по захист до патрульних, а ті йому відмовили.
Избитый, в крови, с порванной рубашкой подбегаю к милиционерам, прошу о помощи, они мне отказываются помогать. А, Э, Говорят, что еду совсем по другим делам. Мне пришлось э, у них из, маш- из машины э, в- вытащить их каску, забрать и с ней э, побежать к э, месту происшествия.
Те, що розчарування тими, хто має берегти, поголовне, підтверджують дослідження соціологів.
один процент – это абсолютно, показатель абсолютного доверия к милиции. восемь процентов скорее доверяют э, милиции. Этот показатель э, не является каким-то единичным. Прокуратуре доверяют восемь процентов, судам восемь с половиной процентов, налоговой инспекции восемь процентов, Верховной Раде семь с половиной процентов.
І хоч рівень довіри до прокуратури, суддів та парламентарів майже однаковий, міліції, крім усього, ще й бояться, бо саме вона регулярно порушує, на думку правозахисників, права громадян.
Ці правопорушення вони дуже різні, починаючи від якихось дрібних порушень кримінального процесуального кодексу, закінчуючи катуваннями, іншими видами жорстокого поводження, а також смертями в, у райвідділах. Ну і, звичайно, на такому фоні рівень довіри не може бути високим.
Все не так, обурилися у профільному міністерстві, мовляв, дані іншого опитування їм подобаються більше.
Ви вірите в це? Ви особисто. Шановні, у нас інша є статистика, де двадцять шість відсотків громадян довіряють працівникам міліції.
Довіра до міліції – це щодоби дванадцять тисяч повідомлень на телефон сто два. Оце довіра міліції. Якщо б люди не довіряли, вони б не телефонували.
Пересічних правоохоронців прикра статистика таки засмучує, каже більшість колег, білі та пухнасті, а загальну рожеву картинку псують окремі покидьки, яких у кожній професії знайти можна. Загальна біда – тотальні злидні основної маси міліціонерів. Володимир працює в міліцейській системі більше року і колись вірив у щирість та безкорисність професії, та недовго.
Як на нас каже молодняк, я ще особисто не порушую закони. Але як мені сказав мій товариш, якось він вже має стаж роботи п'ятнадцять років, каже, такий аргумент навів: попробуй прожити за дві з половиною тисячі, прогодувати себе і свою сім'ю.
Правозахисники вже звично кивають на досвід Грузії. Там свого часу, щоб убити корупцію, усіх правоохоронців позвільняли і набрали нових. Реформи з одного боку підняли поліцейський соціальний статус та підвищили зарплати, з іншого значно посилили контроль над силовиками. І якщо зроблять подібне в Україні, то і наш поганий коп стане добрим. Євгенія Гарков, Ольга Кошеленко, Євген Соловей. Новини два плюс два.
У Запоріжжі водій на смерть збив шістдесятирічного велосипедиста та втік з місця аварії. Чоловік помер ще до приїзду швидкої. Свідків наїзду знайти не вдалося, але на дорозі лишилися рештки розбитої фари. За ними експерти визначили марку авто, а вже за добу «Хонду» з розбитим лобовим склом і характерними пошкодженнями на капоті знайшли покинутою посеред міста. Коли правоохоронці навідались до власника автівки, той заявив, що машину у нього вкрали. А те, що про викрадення треба мерщій повідомляти, навіть і гадки не мав. Але трохи згодом кермувальник у скоєнні Д Т П таки зізнався. Якими методами слідчим вдалося добути зізнання, невідомо.
Открыто уголовное производство. Вот сейчас будет рассматриваться его степень вины. Вот. Ну а конечную точку в этом материале все-таки поставит суд.
За розбите серце дірка в животі. Стріляниною закінчилася чоловіча розмова поміж законним чоловіком та коханцем однієї вже надто популярної пані. Саме ця ля фам ніяк не могла визначитися, хто саме у теперішньому часі її серцю миліший, і майже до смертного гріха довела обох кавалерів. Законний чоловік послухався жінку, і серед чоловічої розмови пролунали постріли. Стас Пещенко вивчав усі перипетії сучасного кохання.
Місто Ірпінь, тихе подвір'я. Одні беркутівці затримують злочинця, інші знімають відео з засідки.
С двух сторон надо заходить.
Что он себе, дурак, думает, я не могу понять. Вместо того, чтобы выйти, признаться, покаяться, все остальное, от этого только.
Вы от окна бы отошли, от окна отошли бы, то не дай бог шальная, жить хочется.
А?
Міліція обережна, бо п'ятдесятидворічний герой-коханець забарикадувався на горищі з бойовим пістолетом. Його викурюють шумовою гранатою. Дістали без проблем. За день до того зловмисник вистрілив у чоловіка своєї коханки, коли той зайшов на його подвір'я. Стан потерпілого трохи поліпшився. Він зміг розповісти, як саме хотів поділити дружину з суперником.
Он влюбился в мою жену. Ну, у них там была интрижка какая-то. А потом она мне говорит, что я, говорит, не могу от него отстать. Я говорю, разберитесь уже. Говорю, хочешь, иди к нему, хочешь, возвращайся. Я, ну, я оставил ее с ним. Она там пару дней пожила, просит, говорит, забери меня.
Коханець не захотів повертати подругу назад у законні руки, але каже, стрельнув випадково.
Ну, я схватил оружие, то есть выбежал, думаю, э, перепугаю, думаю, чтобы он как бы испугался и убежал. Вот. Она начала хватать за руки. Вот, и началась как бы такая, ну, борьба во дворе. Ну, все, произошел выстрел, и все.
Сусіди стверджують, полум'я у любовному трикутнику роздмухала і підтримувала саме жінка. Принаймні її чоловікові вони співчувають, їй – ні.
Старався цю ванну зробити, щоб якісь удобства були, щоб е, з жінкою можна було нормально. А от вона, я вважаю, що вона оказалася дуже непорядочною, тому що вона сама спрово... вона пила. Вона спровоцирувала його сама на цей поступок. Її чоловік, вона не могла определитися між Ігорем і між своїм чоловіком.
Дону Жуанові світить п'ятнадцять років ув'язнення. Чоловік із діркою в животі навряд чи повернеться. Станіслав Фещенко, новини два плюс два.
Далі з наших новин ви дізнаєтесь про винахід китайських шахраїв та про те, як молода українка вирушає у навколосвітню подорож на байку. Такого пропустити не можна.
Іномарки з підмоченою репутацією. Після шалених повеней в Україні очікують навали потопельників, залізних і автомобільних. Маленькі і дерев'яні, вони дорожчі за трикімнатну квартиру на Подолі. За його ручною роботою ганяється увесь світ, а на батьківщині нікому нема діла. Німеччина досі не може оговтатись від великої води. Вода, вона поступово йде від півдня на північ країни. Вже третю добу у Магдебурзі відновлюють дамбу. Там працюють добровольці і солдати. В той же час з північних міст евакуюють людей. Більше інформації у Наталі Фібрік. Вона з нами на прямому зв'язку. Отже, Наталю, чи був вже пік паводка і які міста найближчим часом у Німеччині можуть бути затопленими? Наталю?
Кароліно, я зараз перебуваю недалеко від містечка Фішбек. Саме там, саме там затопило, саме там прорвало дамбу, і зараз вода без жодних перешкод заливає території. Подивіться, тут, власне, ніколи води не було. З обох боків до цього мосту поле, але зараз тут все залито, на величезній території розливається вода. Села, містечка, сільські угіддя, все підтоплено. І вчора цілий день намагалися якось укріпити цю дамбу з повітря, з гелікоптерів. Просто кидали гігантські мішки з піском. Утім, нічого не допомогло. Сьогодні роботи продовжували. Там працювало десь дев'ять тисяч солдатів німецької армії. І сьогодні вдалося, на щастя, зменшити отвір, крізь який йде вода, зі ста до шістдесяти метрів. Утім, це не зовсім допомогло сусіднім містечкам та селам, оскільки велетенські маси води зараз рухаються і заливають їх, і повністю е, поремонтувати дамбу можна буде тільки тоді, коли е, Ельба перестане, чи вода перестане шаленою силою тиснути на дамбу. Це, власне, іншими словами, коли Ельба вже розділиться і рівень води почне спадати. Зараз пік паводку рухається на північ, тобто можна бачити, як повінь, власне, пройшла через всю країну із півдня на північ. Через повінь є збої у графіку залізної, залізниці, тому що перекритий один міст, крізь який йшли швидкісні потяги, і це стосується в першу чергу маршрутів із Берліна в Кельн та Берліна Франкфурт на Майні. У Берліні повінь називають катастрофою національного масштабу. Німецький уряд планує виділити мільярдну допомогу е, жертвам е, повені.
Оскільки більшість людей, що потерпіли від повені, не мають відповідної страховки, яка могла б якось покрити ці збитки, бо живуть вони у зоні ризику, а там уже, власне, поліси страхові дуже дорогі. Ну і допомогти збирається також і зірка Формули один Міхаель Шумахер. Він хоче продати свої старі гоночні костюми, виручити з цього щонайменше сто тисяч євро, вдесятерити цю суму із власної кишені та віддати жертвам паводку. Загалом збитків завдано щонайменше на десять мільярдів євро. Кароліно.
Отже, дякую, Наталю. Із Німеччини на прямому зв'язку була Наталя Фібрік. Там і уряд, і пересічні громадяни бундескраїни гуртом намагаються протистояти наймасштабнішій повені за останні сто років. І на тій такі воді підприємливі громадяни гроші задумали наварити. З дня на день автівки, які потонули під час повеней у Європі, припливуть в Україну. Скуплені за безцінь на вітчизняному ринку потопельники зі світовими брендами коштуватимуть майже як нові, тільки що пахнути вже будуть не автосалоном, а багнюкою та жабами. Автомайстри попереджають, хоч наші кулібини і повернуть машину до життя, але все це явище тимчасове. Рано чи пізно їхня підмочена репутація таки вилізе новому щасливчику боком. Олександр Загородний знає чому.
Ось вони, потопельники, тисячі авто, залитих по самісінький дах. Європейське лихо, яке от-от переросте в українську проблему. Традиційно підмочені авто везуть в Україну, Росію та Білорусь. Там їх підсушать, підмарафетять і продадуть.
Я дуже боюсь говорити якусь статистику, ну, тисячами, звичайно. Ми вивчали це питання. В Європі виникають з ними проблеми, і ці автомобілі зникають.
Зникають там, а за кілька днів з'являються в автосалонах сірих дилерів та на базарах. Особливо активно продаватимуть нові невживані авто. Те, що машина довго плавала, можна відразу й не побачити, але вдасться відчути по запаху. Спеціалісти радять принюхуватися насамперед до салону. Потопельники смердять болотом. Якщо вже підозри виникли, не лінуйтеся, зазирайте в усі щілини. Шукайте плісняву, вогкість та іржу.
Отодвигаются все коврики, все защитные.
І нюхаєш там, так?
И нюхаем, смотрим. Если же там, не дай бог, ржавчина, это говорит о том, что этот автомобиль был в воде. Если здесь обязательно карты салона, все это можно отодвинуть, посмотреть.
Карти так можна? Карти можна показати?
Если же там есть влага, сырость, запах неприятный.
Сморід та іржа не найстрашніше лякає автомайстер. Найнеприємніші моменти розпочнуться за кілька місяців. Тоненькі дроти незабаром окисляться, електроніка буде давати збої. Авто почне глохнути у будь-який момент. Замінити десятки кілометрів електропроводів у сучасному автомобілі теоретично можна, але коштуватиме це аж надто дорого. Простіше придбати автомобіль, який не бачив великої води. Але знаєте, наші майстри інколи роблять справжні дива, і тому ти ніколи не будеш впевнений у тому, чи плавала твоя автівка у Дунаї чи Ельбі, а чи ні. Тому єдина порада – прислухайтеся до своєї машини, чи бува не хлюпає у картах водичка, і чи, не дай Боже, там не квакають уже жаби. Якщо все це є, значить вам дістався таки утопленик. Олександр Загородний, Геннадій Шульга. Новини два плюс два.
Китайцям українці будують найбільший у світі корабель-амфібію. Та не простий, а такий, що здатен розганятися до більш як сто десять кілометрів за годину. Це вже друге десантне судно на повітряній подушці, яке невдовзі стане на озброєння армії Піднебесної. Перше китайці отримали у квітні. «Бізон», так звати судном, здатне прийняти на облавок бойову техніку та десантників хоч на обладнаному березі, хоч серед моря або навіть болота. Одночасно амфібія може перевозити десяток БТРів та півтори сотні морських піхотинців. Контракт передбачає будівництво чотирьох таких суден і заробить Україна на них триста двадцять мільйонів доларів. Кілька китайських екіпажів уже пройшли у Феодосії курс з управління новою амфібією. Копійка до копійки і звичайної радянської копійки «Жигулів» можна, виявляється, змайструвати суперкар. Оскільки дивомашина обійшлася сімдесятидворічному громадянину у грошах, він сам підрахувати не може. Лічить лише роками. На саморобну кралечку він витратив більше половини свого життя. Зате тепер точно знає. Другої такої ні в Україні, ні навіть у світі не знайдеш. Інспектори ДАІ, зізнається конструктор, його зупиняють часто, але не заради протоколу. Просять роздивитися до дрібниць вітчизняний суперкар. Напросилася і наша Світлана Фечун.
Облицовка — это с КамАЗа, с фильтра, корпус. Вот. Эмблема со светильника, задний фонарь Запорожца. Вот это с мусорной корзины, извиняюсь, так скажу, вырезано вот этот фрагмент.
Віктор Філоненко не може натішитись своїм витвором. Він почав конструювати автомобіль майже сорок років тому з запчастин від «Жигулів» першої моделі. Деякі купував у магазині, решту шукав на ринках та смітниках.
Автомобиль я делал в самом первом варианте, никакой оснастки, ни механических этих приспособлений, ничего не было. Одни простые ножницы по металлу. Вот этим я столько физических усилий, столько энергии истратил.
Розрахунки для свого суперкара записував крейдою на стіні. Своєю мрією захопив навіть дружину.
Сажал на стульчики и на фоне стены обрисовывал, смотрел, как это вот, какой надо делать высоты, подъем, с чего-то надо начинать было. Вот он с этого и начинал.
Машину назвав «Вікторія». Вона вже п'ять разів перевтілювалася. На одному шасі автівка змінювала кузов як плаття, згідно з модою.
Сам создал схему, принял даже тут какое-то ноу-хау, может быть, свое там что-то приблизительно. Это я все, буквально все сам.
Машину у ДАІ Віктор зареєстрував як саморобну, тож тепер інспектори зупиняють його, щоб роздивитися суперкар. Оригінальний дизайн дивує і власників дорогих іномарок.
Просто интересно. Очень прекрасная модель. Выглядит красиво и удобно. Посадка пассажиров, водителя. Места свободного больше.
Скільки коштів вклав у розробку «Вікторії», майстер каже, підрахувати неможливо.
Изделие, когда человек делает с душой и творческое оно, оно не подвергается оценке. Оно, не, ну, просто все это человек не считает.
Світлана Фечун, Сергій Сіров, Донецьк, новини два плюс два.
Навколо земної кулі під жовто-блакитним прапором на байку наодинці вперше вирушає тендітна пані. Маршрут прокладений через півсотні країн світу і триватиме подорож близько двох років. На деяких важких ділянках, зокрема по бездоріжжю Кенії, мотобайк доведеться навіть переплав... переправляти літаком. Такі, принаймні, плани у леді-байкерки. Однак труднощі українку, пересвідчилась Наталя Набокова, не лякають.
Ганна Гречишкіна – відважна українська дівчина. Її самотність у подорожі скрасить лише компанія цього залізного коня. Проти небажаних залицяльників вона не боїться.
На самом деле я сейчас прохожу эм, такое небольшое обучение в школе телохранителей.
Татуювання на руці – яскравий доказ серйозності намірів втілити мрію в життя. Своєму головному помічникові Ганна теж дала ім'я Малюк.
Сейчас он весит где-то двести сорок, может быть, двести тридцать килограмм.
Австрійська модель байка випуску цього року, вартістю близько двохсот тисяч гривень, спеціально підігнана для навколосвітніх мандрівок.
З точки зору позашляхових змагань, можна казати, в першій п'ятірці іде ця модель, ну, не модель, а конкретно бренд.
На ньому Ганні доведеться проїхати близько ста тисяч кілометрів. Якщо транспорт зламається від перевтоми, звертатиметься до сервісу за супутниковим зв'язком.
В нем очень много м, таких вот приятных э, дополнений, как электроника, электронные подвески. Вот можно здесь вот регулировать как-то по весу, по, а, по грунту, ну и так далее, и даже по погодным условиям.
До спартанського життя дівчина звикла, вже долала дорогу до Індії. Під час нової пригоди планує ночувати в наметі або у випадкових знайомих.
Язык жестов, <laughs> мимики никто не отменял.
Що цікаво, таких ентузіастів в Україні більше щороку.
Більше десяти заявок, але справа в тому, що це дуже різні заявки. Їх об'єднує тільки те, що це навколосвітня подорож.
Однак на таку авантюру погодилась перша жінка в С Н Д, загалом третя в світі. Адже такий мотомарафон – задоволення не з дешевих. Викласти доведеться приблизно сто п'ятдесят тисяч доларів. За півроку Ганна дістанеться від України до Владивостока, де зустріне свій тридцять четвертий день народження, а потім через п'ять континентів, замикаючи коло мандрівки в Європі. Наталя Набокова, Дмитро Орлов. Новини два плюс два.
З берези, яблуні та клена. Вони не зроблені із дорогоцінних металів, але коштують як трикімнатна квартира в столиці. Звичайний столяр у третьому поколінні створює повністю дерев'яні наручні годинники. Єдина залізна деталь у механізмі – пружина, що заводить годинник. На міжнародних виставках такі творіння оцінюють у сотні тисяч євро. Натомість в Україні, дивна річ, талант майстра не визнаний. І це при тому, що унікальні витвори українського майстра намагаються скопіювати по всьому світу.
Мастерская находится на этой маленькой кухоньке в моей квартире.
Столяр за професією, годинникар за покликанням. Чотири роки в столичній однокімнатці Валерій Даневич створює унікальні наручні годинники. Браслет, циферблат і навіть механізм у них повністю дерев'яні. Єдиний виняток – залізна пружина, що приводить механізм у дію.
Пришлось разобрать не одни часы, собрать. Вот когда после сборки уже Э, Металлические часы ходили из моих рук. Я уже начинал понимать, что, зачем и почему.
Український віртуоз без спеціальної освіти годинникаря, але його роботи поставили на вуха навіть іменитих швейцарських майстрів. Цей настінний годинник важить усього два грами. Поруч з ним відчуваєш себе гулівером в країні ліліпутів. Найменший у світі, він не занесений до книги рекордів Гіннеса і в Україні лише проїздом. Віднедавна його постійне місце проживання – приватна колекція в Німеччині.
Письмо прислали, выбрали голову вот эту, что...
Утім, більшість робіт майстра на батьківщині практично не бувають, бо простому українцеві таке мистецтво не оцінити.
Оценка именно этих часов произошла сто пятьдесят тысяч евро.
І це при тому, що в годиннику немає дорогоцінних металів, діамантів, навіть скло і те дешеве. Єдине, що їх робить такими коштовними – дерев'яний механізм, здатний не просто ходити, а показувати точний час.
Есть разработка уникальных часов, которые мы еще не рекламировали, но, как вот Валера сказал, если когда они затикают, тогда будет мир узнает о них. Это будет вообще новое почти изобретение.
На жоден зі своїх годинників Валерій Даневич не має патенту. Каже, поки така розкіш йому не по кишені. Знаючи це, кілька майстерень по всьому світу працюють над створенням копій дорогого дерев'яного механізму. Поки що безрезультатно. Антоніна Ісай, Андрій Білоножко. Новини два плюс два.
Ну да, это часы порядка двухсот.
Час наших новин добіг кінця. Ваш вечір гарантовано буде приємним та цікавим, якщо проведете його у компанії з каналом два плюс два. Побачимось завтра. На все добре.